Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Переможемо разом, слава Україні! Після катастрофічної поразки під Куп'янськом, де генерал Дропатий розгромив російські війська і майже повністю було знищено кілька батальйонно-тактичних груп російського командування, ситуація для Росії дійшла до точки неповернення. Через масові втрати живої сили і техніки, втечу підрозділів, здачу в полон сотень солдатів і повний провал логістики фронт перетворився на управлінський хаос. Саме в цей момент у закритій залі Генштабу Микола Патрушев зібрав вузьке коло генералів, діючи всупереч офіційній лінії Кремля. І попри щойно озвучені в ефірі пафосні заяви про неминучу перемогу, Патрушев уперше відкрито заявив: «Ми виходимо або з ним, або без нього». Про це повідомляє телеграм-канал «Топор в державі». За його даними, Патрушев звернувся до розвідки України та українських генералів із проханням про терміновий обмін. А ось що про все це говорять прості росіяни. Привет, росіянин. Ти ж з Росії, ти проти файни, ти переживаєш страдальш на українцям. Почему-то на це напливати? А не ті бі сочувствують, вони не понимають, як ті отрубно, і вообще не інтересно, які духовні муки то іспутивши. У чому так? Об'єшня, ті біля просто неудобно, а на них подають ракети. Каждо всіми України затронуло война, каждо країнць сидить без світа і тепла. Каждый день їм приходять хоронки, ну теж просто неудобно. А тепер бухгалтерія. Живе в Росії, ти незбежно платиш налоги. З каждая покупки ти платиш МДС. Примерно трети от ті 20% кукуть на войну. Купил є на неделю, а платила рожук патронов. Заправил полный бак Путину граната. Так, 11 місцет. Средний россиянин со средним доходом с начала войны оплатил чуть більше 20 тисяч рублей тільки налогами. А скільки ти заплатил за цю войну, коли Путину я только готовил? А добавь еще то, що ти прямо сейчас сделаешь на роботі. Тим же ти тоже поддержився страну, которая віддя твоїми. За твої деньги Путин готовила твою войну. За твої деньги Путин віддя от їм. За твої деньги путинської разговорди ізбивають тих, хто протестують против твоїми. Ти вже не слова не сказали, коли твої деньги і будуть щодо удіття оборушували ракетами на жителі Маріуполя. Ти просто старався не смотреть в цю сторону. Ти вже не можна чого сказати про ті файни. Ти вже не хочеш сесть в тюрму.
Уложився спеціально статія, которая позволяє тебе посадить, то казалось, що тобі не вирайся в цю войну. Вот ми поняли, скільки ти вложили в твою войну і як ти помог їїть. А тепер скажи, скільки денег ти, грсянин, перевів України. Давайте чисто подведемо балансу. На войну з України ти отдал мені у 30 тисяч рублей. А скільки ти отдал против отвій войны? Доставай чеки, доставай, какую отробують штатьку. Ти нічого не отдал против отвій войны. Потому що той Путін за 20 лет постарався, щоб у тебя просто не було ні копійки собою денег. От поэтому українці твої душовні терзальні молчи притирають. На словах ти проти війни, а на діли к тебе на член наділим. Часто начнеш оправдиватися, що ти не можеш не платить налоги, і ти ж не хочеш, щоб все обсадили в тюрму. Вірно, ти не можеш протестувати тобі, тож посадить в тюрму. А українця не хотять, щоб кожен день умирали діти родителям, умирали в той війні, которую ти своїми деньгами оплачувало много лету. Тепер тебе понятно, що ж делиться, просяж ти, що делся? Уезжай з Росії. Здаться, а ми не можемо здаться. Як ми об'їздимо, як ми можемо здаться, если на нас не нападали? Якщо не одного українського солдата ін території Росії не тут, здаються окупантам, а окупантами не капітулирують. Я предлагаю капитулировать, подписати акт капітуляції і ждать, коли Україна скаже: «С вас, ребята, столько вот триленов, кипарацій, ви нанесли нам ущерба, настолько це, ви нам должны це оплатити». І тільки так, і це буде столетія позора. Путін уничтожил не только 30 лет, которые були до этого развития, но еще добре столетия жизни наших дітей. Відповідь починається з короткого підсумку. Після невтішних новин із фронту та кількох поразок ситуація у Росії стає все більш кризовою. Усе це схоже на страшний спектакль, де війна перетворюється на величезний цирк із трагедією. Більше того, у закритих кабінетах генерали та політики ніяк не можуть знайти вихід з цієї прірви, а народ у глибині душі починає усвідомлювати, чи не краще залишити цю дурну гру та йти додому. Але питання – куди? Саме про це й піде мова. Після катастрофічної поразки під Куп'янськом, що пролунала, мов грім у гущі ночі, у тилу почалася страшна паніка. Чи помічали ви коли-небудь, як сковує глухий гуркіт пуль у небі? Саме тактильно вражає шкіра, коли понад головою пролітають ракети, а запах пороху змішується з олією та гаром техніки. Російські війська, що раніше вважали себе непереможними, втратили зв'язок із реальністю. Сотні солдатів здалися в полон. Техніка згоріла, немов кадись із жахливого апокаліпсису.
Ворогів так швидко блокували з усіх боків, що вони навіть не встигли збагнути, що опинилися у куті повного безвихіддя. Ситуація для кремлівської верхівки перетворилася на неуправляємий хаос, ніби кіт, що вирвався із рукава шоу з хвостом у зубах. Та здогадатися, що цю гру вже давно програли, все ж не так просто. Звук руйнувань ще дзвенькає у пам'яті, і навколо панує мовчання, наповнене звуками страху та безсилля. Який шанс у тих, хто залишився? Чи є вихід, якщо всі шляхи перекриті? Відповіді шукають у бункерах, але вихід хіба що один – капітуляція. Та чи не стане це зрадою історії? Що ще залишається? Просто визнати, що в цій грі програв усіх, окрім самих себе. Але хто ризикне сказати це прямо? А що, якщо вам скажуть, що воєнний похід – це, власне, гра у руїнах, де кожен постріл – це удара по надіям? Виглядає як остаточне підбиття підсумків. Сталося те, про що ще недавно говорили, як про чужий сон, прихід до закритої зали Генштабу, де вирішують долі країни. Микола Патрушев, відомий своїм холодним поглядом і глибоким голосом, стоїчно дивиться у очі зібраним генералам. Спеціально для оточуючих і для всіх нас він сказав прямо: або вихід із цього безглуздого марафону, або повністю капітулюємо. Це звучить так, ніби він зробив рішучий крок до назустріч новій епосі поразки. Що це означає? Все? Діра у фронті вже настільки глибока, що навіть обережній послідовності залишається лише один вибір. Із розвідки України вже повідомляють про особисті контакти. Українські генерали дають зрозуміти: перший крок зроблено. А росіяни? Вони думають, що цей конфлікт просто іграшка. Вони ще не помітили, що цинічно захлинаються у власному пихтінні на полі бою. А що, якщо це справжній початок? Чи не дуже пізно? Але голос за кадром тихо розмірковує. А можливо, цей шлях? НН, чи можливо зупинити цю безглузду війну, коли вже засипало мертвою тишею сотні тисяч мільйонів костей? Герої, що у славні дні жатву перемог качали, тепер тихо плачуть у тінях кремлівських кабінетів. Відчуваєте, як повітря пахне димом і страхом, коли в один момент країни перетворилася у купу руїн і кривавих світлиць? Адже весь цей сад гріхів як навмисне розкидані у могутнє море людських тіл, щоб знищити будь-яку надію. І що тепер? Відповідь знову з'являється: капітуляція. Та що це означає? Беззаперечна поразка – єдина дорога до порятунку від власної трагедії. Але чи бажає хтось це зрозуміти?
Усіх цікавить лише одна: якою ціною? Гіркою дорогою крові. Це правда. Кожен наш зупинений крок – це попіл на вдівчаті та материній сльозі. І цей морок, що закрив країну, неосяжний, але ще не безнадійний. А сподівання – це мертва риба, що зжерта про кінцівку. Ось і вся правда. Настав час глибоко вдихнути і подивитися правді у вічі. Після того, як російські війська залишили свої позиції без бою і опинилися у пастці, їхню паніку можна було відчути на смак і запах війни. Дим та гарячі сльози змішалися у повітрі. Вони зрозуміли, що їх відрізали від постачання, мов злодії, що залишилися без звуків двигунів і зі шрамами по всьому полю битви. Через 3 доби їхній сором і паніка досягли апогею. Відсутність медпунктів, евакуацій та командування поставила їх у безвихідь. А одна думка все крутилася в голові: чому ж ми не допомогли собі раніше? Чому не бачити рівень власної некомпетентності? Тільки признання цієї глибокої поразки відкриє двері до справжньої реальності винних, що сидять у кріслах Кремля, із цими жорстокими очима і жадібністю, яка поглинає все навколо. Готові до нового шоку? Бо це тільки початок. Трагедія у тому, що російська армія, яка ще недавно здавалась непереможною, тепер збита команда, без зв'язку, без допомоги. Уявіть собі, просто стоять у величезному котлі, дронами накриті, висоти захоплені, а вартові мовчать. Третя доба, і вони усвідомлюють: відбиратися неможливо, відчайдушно б'ються за життя. При цьому голоси по радіо змовкають, їхні серця, мов сердитий барабан, що б'є у такт паніці. Чи існує більш руйнівний сигнал, ніж цей? Чи не здається вам, що саме так гіганти імперій починають гаснути? А чи знаєте ви, що це все лише початок? Бо коли відчуваєш, як втрачаєш контроль, запах гарі і металу пронизує ніс, а твої ноги, мов із цегли, саме тоді починаєш говорити з собою. Ми зупинилися на межі, за якою нема повернення. Тоді і відкриваються очі. Украй страшна правда, що путінський режим, мов чудовисько, яке вже не можеш зупинити, поглинає словом крах. І ось вона, таємниця мертвої ночі, гарантія, що його команда почне різати сама себе із середини, коли закінчиться їхній запас підтримки, і війна стане їхнім прокляттям. Заглиблюючись у цю похмуру картину, виникає враг. А що, якщо цей масовий хаос лише престижна маска? Бо коли побачиш цю жахливу сцену, де розвідгрупи перекривають усі шляхи відступу, а росіяни, мов барабани, що барабанять на смерть, тоді розумієш: їхню долю вже вирішено.
Чи можливо уявити, що в цій бійці з часом з'являться лише розбиті судини і порожні серця, а все, що залишилось – сморід згорілого пального і крик прощання? Чи ви розумієте, що це не просто стратегія, це шалений жах, що поглинає людей часом безмовно, мов привиди у тумані ночі? Волі ці руйнівників, що смикають за нитки, майже не чути ні гучних команд, ні криків втечі, лише тиша і лущення серця. І з кожною хвилиною стає ясно: цей конфлікт не битва однієї країни, а крик у темряві, який залишається почутим у всьому світі, але невидимим для сотень тисяч тих, хто здається, що зумів вижити. Чи зможемо ми пережити цю ганьбу? А може, саме час поставити вибір? Чи хочемо ми побачити цей крах ЗМІ? Чи здатні мовчки йти у пропасть? Після героїчної боротьби під Куп'янськом українські війська знову довели: навіть у найтемніші часи наші хлопці воліють стратегію без штовханини та крові. Вони обійшли ворога, мов тінь, перекривши маршрути відступу, мов невидимий клин, що проник у тил противника. Трактори бойової ганчірки із задиханням тягнуть поранених та призначені до евакуації бійців, які без свідомості і до 300 метрів від донецької плити. Вам не здається, що цей трюк набагато ефективніший за накази Котигорошків? Ворог, що рухався у коридорі, мов птиця, яка заблукала і шукає дорогу додому, виявився у пастці без можливості флангового обходу. Позбавлений підмоги, без командування та з порожніми раціями, він почав шукати рятівників у темряві, але їх уже не було. Звуки ворожих кроків глухі та наставлені, запах пороху змішаний із запахом страху, їхній улюблений аромат поразки. Чи можете ви уявити, що опинилися у цій пастці? Відчуваєте, як земля під ногами трясе від розбитих снарядів і безжальних голосів по мобільних? Вони зрозуміли: відступ неможливий. У ці 3 дні, що зробили, схоже, повторне відкриття Америки. Ворог без шансів, якби ми його не носили на плечах. Або це все гра. Мільйони росіян ще вірять, що їхній єдиний дух сильніший за ночі без сну, дзвін убитих і блукання у місті, де запахи пороху змішуються із запахом зради. А тепер уявіть ще гірше. Яка ціна цієї перемоги? Київські коридори вже давно стали каналами без виходу, а блакитне небо – обманом. Ворог відступає у хаосі, наче здивований, що така стратегія працює. Їхній біганина під час паніки – це не просто божевілля, це крик пораненої душі, що відмовляється умирати, але вже невдовзі все знесений удар буде на їхній голові. Чи радше питання, хіба не єдине, що залишилось, це здача? Районований бліда пакістка, з тілом чудовиська, що ховається у темряві. Чи не час переформатувати гру?
Пам'ятаєте, коли ми почали цю безглузду гру з думками, що все можливо і що є кривда, яку потрібно зупинити? Ні, не потрібно чекати. Чому один зйомний момент не зупиняє цю драму? Одна загадка, одна хмара брудної пліски і пісні, що зливаються із запахом крові, що залишає нам цей хаос? Ми вже знаємо відповідь: світла дорога, назад немає. Звір зграю, що кинувся у темряву, це лише застереження, безглузда тягучка між безнадійністю та втратою. А рух у цій боротьбі ще той квест. Щоб зберегти свою землю, потрібно здатися, забути минуле. Ні, це не перемога, це кінська дорога до зникнення. Держава у хаосі, мільйони споглядали це все із серцями, що б'ються у такт із тривогою. Зараз ми знаємо, перспективи чорні, як ніч без зірок, і єдина ідея, що залишається – негайно зупинити цей кошмар, поки ще є шанс. Бо інакше, хто знає, чи не буде останніх слів, це голоси знищених, що кричать у безодню. Чому? І чи можемо ми довго мовчати? Не час для питань, час для дії. Так, це капітуляція, але дешевша і гідніша, ніж беззмістовна війна, що з'їдає наші майбутні покоління. Але біль у тому, що цей головний хід на полі бою вже програно, напевно, ще тоді, коли ми всі подумали, що можемо витягнути очі з руїни, не здавшись. Чи це не час знову зізнатись? Кінець, заглянути у безодню, спитати себе, коли останній раз ми вдихали чисте повітря свободи і відчували її у серці так глибоко, що навіть смерть її не могла поглинути. Всі ці слова ніби крики у порожнечу, або всупереч всьому треба змінити гру,